Новенький трамвайчик номер вісім у Львові. Ха, щоб так зразу. Ха, цікаво. Ми ж тільки почали знімати. Що навіть нічим не проявили себе. Самокати стають все більш популярні у Львові. В будь-яку пору року, за будь-якої погоди. А ми, бачите, з Саксаганської йдемо і майже майже вже вийшли на проспект Шевченка. Тут колись праворуч трошки далі знаходився профілакторій Львівського національного університету імені Івана Яковича Франка. Я розумію, приміщення досі університетське. Міні-готель під дахом. Ліворуч пам'ятник Грушевському. Ще один визначний будинок у Львові. Думаю, кому цікаво, може сам почитати історію цього будинку. Дівчини шкарпетки подерті, але напевно так зараз модно. Я так думаю, правда?
Справа всім відома Вероніка. Колись кияни дуже любили Вероніку. Я не знаю, як зараз. А наліво пішла вулиця Джохара Дудаєва. Героя чеченського народу, який ще в ті часи боровся проти Росії. А і те теж ми вже не раз показували, звертали увагу. Місце загибелі Ігоря Білозора. Білозор загинув біля приміщення прокуратури Львівської області. Вийде російськомовних тільки через те, що спілкувався українською мовою у Львові. От такі ще часи були. А ліворуч Пузата хата, колись був магазин «Світоч». Прямо об'єднує профспілок. Внизу Макдональдс. Колись була домова кухня. Відома всім домовина. А ліворуч в будиночку був, бачите, продуктовий магазин з назвою «Протяг». Ну або в оригіналі «Сквозняк», як тоді його називали. Його вже теж нема. Там зараз кафе. Причому він ще до останнього часу там знаходився. О, знову бачу, що не тільки я сьогодні в шортах, <laughs> незважаючи на листопад. Е, Макдональдс. Хмариться з заходу. А, бачите, багато людей в шортах, не я один. Хм. Знаєш, колись чи не єдиний готель, який приймав іноземців. А, колись це ще дуже-дуже давно. Часи радянської окупації.
А ми все ближче і ближче підходимо вже, власне, до самого центру міста. Ліворуч проспект Свободи, площа Галицька і підземний перехід. Все, ми з іншого боку. А, готель Жорж. Як на долоні. Рошенівські бджілки. сорок шостий автобус. Їде з Щурата на Сихів. Популярне кавове місце. Black Honey. Король Данила.